Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і супер пропозиція для вас. Kia e-Niro 2019 рік чистий, 1.06.2019 року автомобіль виїхав з салону в Нідерландах. Був куплений лізинговою компанією за 46 тисяч євро. Автомобіль весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування, весь в оригіналі, перевірено електронним товщиноміром фарб. Ледовське світло ближнє, дальнє, денні ходові вогні, легкосплавні диски, гума Мішелінчик в хорошому стані. Задня гума також Мішелін. Зразу зрозуміло і видно, що автомобіль обслуговувався згідно регламенту. Лізингові автомобілі з чесними пробігами, не скрученими, не мученими. Тобто автомобіль лише приїхав з аукціону, і як багато автолюбителів знають, саме в Нідерландах, саме в цій країні не скручують пробіги великі фірми, які займаються продажею автомобілів, тому що законодавство досить вимогливе. Якщо би було таке доведено, фірму би закрили за лічені секунди. Так, закрили би за день-два і обложили великими штрафами. Тому в Нідерландах великі компанії купляють на лізингових аукціонах, і пробіги можна перевірити не лише по лізингу, а й по сервісній історії. Комплектація Executive Line, шкіряний салончик, також в збереженому стані, має автомобіль підігрів, охолодження сидінь, будь ласка, підігрів керма, клімат, звичайно, мультикермо, тримання полоси, адаптивний круїз, такі клавіші під рулем для переключення рекуперації. Зарядили ми автомобіль до повного, показує 434 км в такому режимі, як їздив попередній власник на даному автомобілі. Сох батареї 100%, переважно в корейцях досить надійні, іменно в Kia досить надійні і в Hyundai Конах батарейки. Тому Тому сох переважно до 100 тисяч пробігу тримається 100%. Так, такі шторочки, це вже докуплено, це не є оригінальне. Сонцезахисні шторки докупив попередній власник, і воно так все залишилось. Підігрів задніх сидінь, пластик, шкіра, все в ідеальному стані в даному автомобілі. Задні стопи ледовські виділяють даний автомобіль з потоку інших автомобілів. Преміум система, є в багажнику сабвуфер, килимок ще є оригінальний Ніро пластиковий. Відповідно, перед такими килимками збереження матерії як нове. Два зарядних пристрої, один для швидкісної зарядки, другий від звичайної розетки 220. Внизу є ще у нас компресор смола і ніші для зберігання речей. 64 кВт, Executive Line, Prestige, максимальна комплектація. Автомобільчик лише приїхав з аукціону. Ціна з доставкою даного автомобіля буде вказана в темі відео. Голландський автомобіль з чесним пробігом. Так, прийшло ще Opel Ampera, прийшла 64 кВт батарейка, біленька. Автомобіль також лізинговий, також з сервісною історією. Поставили ми його на зарядочку. Сіренький такий салон, такі автомобілі ми купували, возили для наших клієнтів, для наших підписників. Комплектація Executive Line Bose. Також пробіг даного автомобіля 97 тисяч. Зараз автомобіль стоїть на зарядочці, максимально показує 346 кілометрів. Прогнозовано, будь ласка, 397 кілометрів. По Opel Amperkах були відзивні компанії. В даному автомобілі відзивна компанія проведена, замінено батарею. Багато ми таких Opel Amperок завезли в Україну. Такі карбонові вставочки, досить цікава підсвіточка, є неонова. Зараз просто не дуже видно, тому що день. Підігрів керма, Підігрів сидінь, досить стильний, сучасний далекобійний автомобіль в своєму класі. Також мультикермо. Наступний автомобільчик, це ми вже купили для наших підписників, для наших замовників. Готуємо до відправки. Hyundai Kona, сірий графіт. Люди живуть тут в Нідерландах. Ми автомобіль вибрали разом, протестували, веземо в Україну, розмитнюємо, ставимо на українські номера і веземо назад в Нідерланди. Так, є в нас така послуга, тому кого цікавить, звертайтеся. Kia Niro сьогодні супер пропозиція. Тому кого зацікавило, не зволікайте, телефонуйте. Дякую за лайки, вподобайки, діліться відео з друзями, близькими, підписуйтесь на канал, а також підписуйтесь на телеграм-канал, щоб не пропустити цікаві пропозиції.